В сучасному світі, де є тренд на персональний підхід, відносини з клієнтами – це не розкіш, а чітка необхідність. Все, що відображає вподобання і історію замовлень клієнта, стає ключем до його серця і кишені. Бізнеси всіх масштабів визнають, що залучення та утримання клієнтів вимагає більше, ніж просто замітки на аркуші паперу чи в електронному документі. І ось перед нами стоїть дилема – вибрати традиційний і невимушений Excel чи спробувати впровадити C R M-систему – інструмент, який обіцяє зробити процес більш автоматизованим. Давайте розглянемо обидві альтернативи, розкриваючи їхні переваги та обмеження, щоб зрозуміти, який підхід буде кращим для вашого бізнесу. Excel як універсальний інструмент для ведення даних має свої переваги. Простий інтерфейс робить його доступним для широкого кола користувачів, а гнучкість налаштувань дозволяє використовувати в різних галузях. Вартість є невід'ємною перевагою, оскільки Excel входить в пакет Microsoft Office і є доступним для багатьох компаній. Офлайн-режим також важливий, забезпечуючи можливість роботи без з'єднання з інтернетом. З іншого боку, використання Excel має свої обмеження. Обмежені можливості аналітики, велика ймовірність помилок при ручному введенні даних. Це може ускладнити ефективне ведення клієнтської бази. Також відсутність автоматизації та ризик втрати даних – не найкращі риси Excel, особливо для компаній з високими вимогами до безпеки. Excel – це як швейцарський ніж для бізнесу. Дешевий, зручний, завжди під рукою. Але, на жаль, коли об'єм даних зростає, а звітність стає складнішою, він може виявитися не другом, а просто витратою часу та можливостей. C R M, як більш комплексний підхід до управління відносинами з клієнтами, має свої незаперечні переваги. Автоматизація процесів та великий обсяг функцій для аналізу дозволяють компаніям ефективно відслідковувати та аналізувати поведінку клієнтів. Це дозволяє персоналу реагувати на потреби клієнтів у реальному часі, покращуючи загальний рівень обслуговування. Інтеграція з іншими інструментами та високий рівень безпеки роблять C R M ефективним інструментом для компаній будь-якого масштабу. Однією з ключових переваг C R M є можливість легко інтегрувати її з іншими інструментами бізнес-процесів. Це важливо, оскільки сучасний бізнес складається з різноманітних систем, які повинні працювати як єдиний механізм. C R M може взаємодіяти з системами електронної пошти, соціальних мереж, а також з іншими інструментами аналітики та маркетингу. Це робить її важливим інтегральним компонентом для підтримки бізнес-процесів. Проте для малих підприємств впровадження C R M може бути непростим завданням. Є ризик того, що доведеться витрачатися на запуск та впровадження, або що система виявиться занадто складною, або що безкоштовна версія не надасть необхідного функціоналу. Щоб не зіткнутися з можливими недоліками C R M-системи, важливо відповідально підійти до вибору продукту. На нашому каналі є відео про те, як обрати C R M під потреби та бюджет своєї компанії. Раджу подивитися, це вбереже від можливих помилок на старті. Якщо коротко, потрібно чітко визначитися зі списком задач, які плануєте перекласти на C R M, та обрати продукт з хорошою підтримкою та доступними навчальними матеріалами. З надійною підтримкою розробника та наявністю зрозумілих навчальних матеріалів персонал зможе швидко освоїти систему та забезпечити ефективне впровадження без зайвих часових та фінансових витрат.
Загалом, вибір між Excel та C R M залежить від конкретних потреб бізнесу, і фінальне рішення однозначно за керівником. Водночас все більше компаній роблять вибір на користь другого. Адже C R M не лише надає ефективний інструмент для ведення клієнтської бази, але й дозволяє автоматизувати ключові процеси, враховуючи ріст компанії та забезпечуючи високий рівень обслуговування клієнтів. Обрати C R M для свого бізнесу – це не просто крок до автоматизації, а вибір на користь стратегії, що веде до успіху. Кожен клік у системі стане кроком до підвищення ефективності та розвитку вашої компанії.